Хтось буде сьогодні мене дивитися чи ні? Доброго дня, бачу, долучайтесь, друзі, заходьте. Сьогодні дуже важлива інформація, ну цікава принаймні. Сьогодні відбувся замах на моє життя. Реальний замах, не дуже там якась вигадка або припущення. Трохи почекаю, можливо, хтось ще долучиться до стріму. І якщо ні, тоді почнемо і без. Потім люди подивляться у записі. Друзі, доброго дня. Сьогодні у нас 16.03.23 року. Сьогодні о 10:30 на мене був замах, здійснено замах на моє життя. Що саме мається на увазі? Сьогодні, перебуваючи вдома, біля 10:30, хтось мені постукав у двері. Я спочатку проігнорував, а потім думаю, що щось стукає в двері, постійно стукає в двері. Я підійшов, навіть, на жаль, не запитав, хто. Відчиняю двері, стоїть військовий з такою бородою великою, ну, на вигляд років 30-35 років, на вигляд не більше. Він одразу, військовий, він одразу штовхає мене штовхає і за мною. Я забігаю в хату, одразу на кухню хапаю ножа, такий кухонний нож такий великий, хапаю ножа, але він заходить ще одразу з сумки достає пістолет, заходить, каже, поклади ніж, або зараз себе застрелю. Ну, я поклав ніж, я трохи розгубився, поклав ніж, сів на м'який уголок. Він каже, що ти там, що ти постійно там Лазаренка ображаєш, там, то я говорю, слухай, ну я правду, що я публікую, що я можу? Зараз ти перед камерою скажеш, що ти більше цього робити не будеш, поняв? Іначе я тебе застрелю. Достає телефон, вмикає, я так розумію, що відео, камеру, і каже, кажи. Я кажу, що більше не буду про Лазаренка нічого публікувати. Щось таке, я не пам'ятаю дослівно, але щось таке я промовив. Він записав, каже, у тебе докази є, що ти постійно на нього ляєш, бо ти слухай, ну які йому лучше докази бути? І що я хочу підкреслити, коли він мене запитав, що в мене є докази, тоді я трохи почав сумніватися Ну, чи він впевнений, куди він взагалі прийшов, та чи дійсно я там ображаю Лазаренко. Саме це мене трохи здивувало. Я кажу, ну які ще можуть бути докази? Лазаренко, по-перше, партія «Батьківщина» Юлія Тимошенко, все зрозуміло. Потім їздив до окупованого Придністров'я, зустрічався з окупантами, вигукував «Слава вашому Придністров'ю». Тобто підтримував окупантів, Російську Федерацію під час, коли вже 4 роки тривала тоді війна, може це було в 18-му році, коли тривала 4 роки війна, гинули наші хлопці, а в цей час Лазаренко їде з офіційним візитом, з делегацією, розумієте? Тобто, то ж там сам поїхав, там десь там з кимось зустрінувся, ні, офіційний візит на високому рівні, там казали, розумієте, там були депутати з партії «Батьківщина», зустрілися з окупаційною владою, обіймалися, грамоти один одному вручали. Потім депутат ПМР казав, що дякував Лазаренку, що він зробив багато вкладається в Придністров'я. Ну, які можуть бути ще докази? Це стосується Придністров'я. Ми так само бачили, що він без вагань у соцмережі розповів про військову таємницю, що відбувається там у Подільську, там кількість, для чого і таке інше. Що він не розуміється? Він повинен це, якщо він не розуміє, тоді він не повинен займати цю посаду. Якщо навмисно це зробив, тоді це зрадницькі дії на користь ворогу. І взагалі його діяльність я вже неодноразово вам викладав, коли він людей там несудну лайку ображає, там, той прийшов за землею, він каже, хер відсосеш тобі, а не землю. Та взагалі його ставлення, от просто я зараз, до речі, збираю людей, які працювали у Лазаренка, які не побоюються розповісти, як Лазаренко з ними поступався, розумієте? Постійно ображає, постійно там лайку несудну висловлює, погрожує постійно. Ну, як з нелюдьми, як знаєте, от, як я іноді кажу, що він ветеринар, насправді він на світу ветеринар, але ветеринари так з тваринами не поводяться, як він поводиться з людиною, розумієте? І от, в общем, тобто, я йому говорю, я це приклад йому привів, що потрібно, що це, я рахую, що це зрадницькі дії. Він каже, так, ти сьогоднішнього дня ти про Лазаренка нічого не викладай, якщо в тебе щось є, про нього ти не давай мені. Я говорю, дай мені, куди мені надавати тобі? Дай телефон, там, контакти. О, ні, я тобі нічого не дам, але я через місяць, зараз, так дивиться на телефон, каже, зараз я виїжджаю, десь приблизно через місяць я з'явлюся і знову до тебе прийду, або постучуся, або ми десь зустрінемося. Я говорю, ну добре, але я сподіваюся, що це справжній військовий.
Зараз я відповім на запитання. Я сподіваюся, що це справжній військовий, все-таки, бо мені щось мені показало, ну, здавалося, що він, можливо, там, ну, ошуканий, там, або, можливо, десь йому командир дав вказівку це зробити, тому що командири, вони ж там спілкуються з Лазаренком, можуть дати вказівку цьому військовому, цей прийшов, ну, не впевнений, що я дійсно там поганий, там, або там ще щось. Ну, тобто, він, трохи було, можливо, що заважало бути йому впевнений, там, сусіди, можливо, там, тому що двері були відчинені, коли я зайшов, потім він зайшов, двері були відчинені, потім він вийшов, двері прикрив. І ми так спілкувалися, десь хвилин, можливо, 5, можливо, 4 хвилини, але потім я зрозумів, що йому потрібно було записати, що я більше не буду по Лазаренку викладати тощо. І попередив, що не треба цього робити. Якщо щось є інформація 100% надавай йому, адресу він не дав, кому надавати, тому він сказав, що сам з'явиться, коли буде потрібно. Але я хочу звернутися до військових, що, можливо, це була якась помилка з боку військового, можливо, він це зробив несвідомо, я це припускаю. Поважні військові, я вас поважаю, ви наразі захищаєте нашу батьківщину. Завдяки вам ми зараз тут спокійно більш-менш мешкаємо, у нас снаряди над головою не літають. Але ви ж повинні розуміти, що якщо ви так дієте, це суперечить законодавству, це так діє злочинці, розумієте? І якщо ви так дієте, тоді у мене до вас ставлення як до злочинця, тому що якщо Лазаренко там зараз ображений на мене там, за якісь там мої там публікації про нього, є суд. Зараз ви ж багато, зараз я відповідаю на запитання. До ефіру підключитися можна лише тільки, ну, якщо сумісний ефір, то я не вмію це ще робити. А так от привітатися от таким от чином, от, коментарями лише можна. Я більше не вмію. Там, щоб дві камери, я не знаю, як це робиться. Я ще не навчився. Так от, якщо ти військовий діє таким чином, то я розумію, що це, ну, так, зараз військові за що воюють? Захищають нашу батьківщину та захищають наші демократичні погляди, наш напрямок демократичний, цивілізований світ. Але якщо військовий діє таким чином, зі зброєю приходить, там, лякає, то що, ну, це дії злочинця. Тому зрозуміло, що в мене погане ставлення буде до такої людини, яка так діє. У мене були там деякі думки, там, як мені щось зробити, там, тому що був трохи такий, там, пару хвилин часу, пару секунд часу, що можна було там щось там схопити, там, або там хоча б боротьбу якусь почати, але якось Господь мене втримав, як-то і як так воно стихло, і потім він пішов. Він пішов, але деякі сусіди дещо бачили, дали з цього приводу покази, а також є один сусід зафіксував автівку, на якій він приїхав. Volkswagen Passat чорного кольору, універсал.
Але ще раз звертаючись до військових, можливо, вам дають вказівки ці командири. Ви ж повинні розуміти, якщо вказівка незаконна, не треба її виконувати. Ну, ви робіть як хочете. Хочете мене вбити, вбивайте. Я не можу вам заважати цьому прикладу. Але якщо ви дійсно військовий, дійсно стоїте на боці України, ну, ви повинні розуміти, що це дії злочинця приходити в чужу оселю, діставати зброю, нападати, погрожувати. Є закон. Якщо Лазаренко вважає, що я там щось там десь там не так роблю відносно нього, є суд. Хай до суду звертається, а він не звертається. Чому? Тому що він розуміє, що я все правильно говорю. Все, що я завжди про це кажу, що мій канал не займається політичним брудом. Я або викладаю факти, або висловлюю свою думку, яка орієнтована на якісь джерела інформації, мої постійні джерела інформації. Я не займаюся там політичним брудом, або там просто ляю. Якби те, що я ляв на Лазаренка, було брехнею, Лазаренко одразу до суду звернувся би і були б суди. А так я кажу правду, він дійсно був у Придністров'ї, дійсно підтримував окупаційну владу, дійсно з людьми поводився як гірше, ніж з тваринами. Це все правда. Тому, ну, тому військовий, який приймає такі рішення, діє таким чином, ви просто проаналізуйте, чи підпадають мої дії дійсно під якийсь політичний бруд там, або якесь там замовлення, там, чи є там. Бо він каже, а він що він казав, каже, ти на нього там пишеш, а він нам допомагає. Що особисто вам допоміг Лазаренко, друзі мої? Він збирає по фермерам гроші, там, чи якісь там автівки, і надає, каже, що це від нього, ви повинні це розуміти. Ну, це, якщо він там, повірте, якщо Лазаренко хоча б 10 тисяч доларів від себе допоміг, хоч від себе 10 тисяч, то це буде чудово ще. А так це жадібна людина. Також сьогодні я бачив на сайті Подільської РВА, що сьогодні відбулись поховані військового Висоцького Валерія Олександровича. Я схиляю голову перед усіма військовими, які загинули за Подільщину, за Україну, взагалі, за існування нашої батьківщини. Можливо, цей військовий приїжджав на поховани цього загиблого Висоцького Валерія. Тому що я розумію, що якщо були поховані, там хлопці приїжджали, ховали військового. Можливо, він приїхав на похований та також заїхав до мене, там, щоб виконати вказівку. Тому що якщо він записав на відео, що я про Лазаренка нічого не буду викладати, то, напевно, це йому як звіт. Йому треба було, це робилося для якогось звіту, то треба було комусь це звітувати. Я рахую, що, напевно, це його був або командир, або замовник цієї події. От така друзі, ситуація сьогодні була. Да, трохи, ну, трохи злякався, бо подумав, що вже все, але я завжди дотримуюсь духовної літератури, де Господь каже, знаєте, коли я декілька разів планував здійснити на нього напад, ну, у свій захист, коли він там щось там трохи відвлікався, там, оглядався, в мене була можливість здійснити напад, але я, вивчаючи Бхагавад-гіту, свою духовну літературу, я вам раджу, де Господь в самому кінці він каже, якщо ти не можеш мені повністю віддатися, тоді слугуй мені усім серцем. Якщо ти не можеш слугувати, тоді поклоняйся в храмі. Якщо і навіть цього не можеш, тоді просто віддайся мені. А залиш про себе усяке самомнення. Просто віддайся мені. Саме так я подіяв, дійсно, що я там кажу, думки були різні, але коли я, ну, всередині сказав, що як буде так, Господь, як буде, так буде. Ну, поки що, слава Богу, пройшло без пострілів, без вбивств тощо. Але ще раз хочу повернутися до військових. Друзі, я, ну, зрозуміло, що я звертаюся до тих військових, які пішли за покликом, а не там за грошима або виконувати чиїсь вказівки. Насамперед, ніж виконувати якісь вказівки командирів та або ще когось, поміркуйте, у нас є суд. Якщо я щось там когось незаконно там або з порушенням когось образив, є суд. Він може до суду звернутися, і ми посудимося та побачимо, хто переможе. Але якщо вам дають вказівку там прийти до когось в будинок, погрожувати та ще щось, тоді ну, це злочин. Це злочин. І дуже шкода, якщо ви дійсно там військові, там майже герої, ну, на офіційному рівні, а потім вам пушать підозру. Ну, це для вас навіть буде гірше. Зараз телефоную. Так, на запитання. План перехвату. Я не знаю. Я не знаю, я відео надав. Ну ви ж вам відомо, як поліція працює у нас в Подільську. Я завжди сподіваюся, що або поліція, або інші структури все ж таки змінять свою думку і почнуть працювати належно. Але це лише сподівання. Я надав вам відео, казав їм марку, вони зараз повинні цей план перехват, ну це їхні обов'язки, вони це повинні виконувати. Якщо вони цього не будуть виконувати, тоді зрозуміло, що вони також працюють на те, щоб мене знищили. Ще раз хочу підкреслити, що якщо таке відбувається, там, що мене намагаються там або там знищити, або там зупинити мою діяльність, то це говорить про те лише, що я все правильно роблю, розумієте? І це мене не зупинить, зрозуміло, що мене не зупинить. Тому що місяць чекати, поки він з'явиться, цей хлопець, в мене немає часу. Тут наразі кожен день може щось трапитися, тому що я про це казав і зараз ще раз нагадую, що Путіну потрібна Одещина. Для того, щоб Одещину легше захопити, йому потрібно її оточити. Оточити він може лише з боку Придністров'я. Зараз ми бачимо, що хитається Молдова. Якщо Молдова, не дай Боже, не втримається, зрозуміло, що це буде плацдарм для приземлення літаків російських десантів тощо, і Одеса потрапила в оточення. І саме Подільщина перша стоїть на захисті Одеси, розумієте? Тому зараз дуже важливо змінити керівництво повністю, не лише Лазаренка, а там цих заступників, цих командирів, тому що якщо вони не розуміють, що відбувається, тоді вони не можуть приймати участь. Або не розуміють, або їх це все влаштовує, розумієте? Тому наразі ми бачили, що Марченка Максима звільнили, зараз чекаємо на нову призначену особу, також будемо спробувати потрапити до нього на прийом і вимагати, щоб Лазаренка, голову Подільської районної військової райдержвійськової адміністрації, просто хоча б зняли. І це буде дуже багато. Тоді, якщо знімуть Лазаренка, тоді приберуть цього Мельника, який наразі обвинувачений за шістьма важкими статтями, який спостерігає за кордоном, який багато часу займався контрабандою, приймав в цьому участь в різних виглядах, який був поміщений на кордоні, коли відмовився відкривати багажник прикордоннику, тому що там ми рахуємо, що там також були цигарки контрабандні. Тобто всі ці речі кажуть на те, що Лазаренко працює на послаблення нашого округу. Це моя думка, але це моя думка, яка підтверджується цими фактами, про які я вам постійно про це розповідаю. Про Придністров'я, про у Подільську навіть досі існують контрабандні цигарки. І нікому не цікаво, відкіля вони заїжджають, хто привозить, як ці цигарки проїжджають не лише кордон, а навіть блокпости. Ви розумієте, на кожному блокпосту військові повинні перевіряти, що там в багажнику, а що там в автівці. Цього не відбувається. Тобто все у них поки що йде за їхнім планом, по накатаній. Автівки не перевіряються, кордон не перевіряється, цигарки проїжджають кордон, проїжджають блокпости, потрапляють на 137 округ, не лише у Подільськ, також у Балта, в Окни. І ці цигарки торгуються, не приховано, а отак вільно сидять, отак, виклали. Якщо я, от уявіть собі, якщо їду я, вони ховають. Якщо йде поліція, вони навіть цього не ховають. Уявляєте? Тобто так трапилося, що Майтала для них страшніші, ніж поліція. Тому що з поліцією можна домовитися, а Майтала все одно, що побачив, то і виклав в соцмережі. Без цензури, без там якихось там вигадок. Побачив, зафіксував на відео, виклав. Напевно, ви повинні це були бачити, що я не монтую там, тобто не фабрикую, ну, монтую я все одно, там обрізаю, але я не монтую, не підробляю. Все, що є, все виглядаю. Я не знаю, я скажу, це було по пів одинадцятої, десь через півгодини приїхала поліція, десь через хвилин 20, півгодини приїхала поліція, поки там вони відбитки пальців знайшли там, зафіксували, допитали сусідів, допитали мене, там ще деякі заходи зробили та поїхали. Зараз наразі мені невідомо. Мені треба поїхати в поліцію, також свої відбитки пальців віддати, щоб вони перевірили, чи то не мої, але сподіваюся, що ні. Друзі, ну ви ж розумієте, що зараз відбувається. Військові боронять нашу батьківщину на кордоні. Мої дії, я саме тому, що я зброю не беру в руці з релігійних міркувань. Також я хворий на гепатит, я вже це розповідав, тому в армії не місце. Але я воюю з ворогом всередині країни. І моя думка, що такі, як Лазаренко, і та взагалі оці от, очільники колишньої влади, вони ніколи не стануть на боці України. Ну просто ніколи. Вони будуть, тому що вони звикли, у них, дивіться, вони весь час збагачувались, збудували собі великі маєтки, придбали собі дорогі автівки. Зараз на звичайну зарплатню вони не зможуть це прогодувати. Опалення домівок, ремонт дорогих автівок тощо. Тому вони будуть продовжувати все одно це робити. Вони все одно будуть там, можливо, менше, але все одно будуть підкрадати, мутити, щоб оплатити за домівку, відремонтувати автівку. Все. Бачу, щодо телохранителя, я написав поліції, що вимагаю охорону. Також сподіваюся, що поліція нормально відреагує, і тому що є такий захід, що або державна охорона, або інша, представити до мене охорону за потреби, і щоб вона мене охороняла. Тому що я все одно ж буду виходити в місто, все одно буду займатися своєю діяльністю. Але все це побачимо. І якщо цього не відбудеться, тоді це буде також явно вказано на те, що поліція Подільщини, Подільська точніше, Непридатна, тому що вона також Лазаренка та за минулу владу. Ну, це моє припущення, я не хочу нікого ображати, тому що і там є порядні поліцейські, але їх дуже мало, і вони мовчать. Хто побоюється, хто там нерішучий, то хто там ну, зневірений, розумієте? Але вони там є. Але так коли вони побачать дійсно рішучі кроки там, з мого боку, з людей, я переконаний, що вони також не будуть мовчати та розкажуть, як там з ними поступаються керівники поліції, що вони змушують їх робити, там, деякі хабарі збирати, або там де замовчувати, або заплющувати очі на якісь там адміністративні порушення або злочини. Скільки в мене ворогів, я рахую, що в мене ворогів взагалі немає, тому що кожна людина, вона чомусь нас навчає. Хтось, от навіть зараз, бачите, це відбулося, це мене зараз налаштувало трохи більш бути обережним, трохи більш там долучити якісь там інші пристрої, там, камери влаштувати, обладнання якісь, розумієте? Тобто кожна ситуація нас чомусь навчає. Тому ворогів насправді немає, є лише ті люди, які нас так чи інакше чомусь навчають. Тому вони є наші вчителя. Нам може бути незручно, або там некомфортно, або там ще щось може. Але я про це не дбаю, тому що тим більше наразі війна, ми не шукаємо комфорту, ми шукаємо, як перемогти. Тому, друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую, що мери города буду балотуватися. Якщо коли будуть вибори, якщо там законодавство не змінять, там, що треба бути належним до якоїсь партії або ще щось, мери будуть балотуватися, тому що треба діяти рішуче. ТВО Албанський, ну, каже, що тут двояка така у мене думка. Іноді я бачу, що дійсно непогано все робить, краще. Іноді що я маю, коли він не звільняє цих колишніх посадовців, які наразі його ошукують, дурять його, розумієте, що це теплокомуненерго та інші там Курінь, Вася Щепітка, вони тупо його дурять його. Кажуть, добре, ми зробимо, а самі не роблять, гроші виймають. Тому, і саме тому, що якщо він їх не звільняє, то це мене, тобто Албанський, я в цьому не підтримую. І, бачите, зараз наразі албанські придбали, там, місцева влада придбали смітні машину по збиранню сміття нову. Ну, це чудово, це непогана річ. Дійсно, наше місто навколо повністю забруднене сміттям. Це непогана річ. І інші також заходи, але треба бути рішучим, тим більше зараз, коли ворог не відпочиває. І такі, як Лазаренко, не повинні бути головою Подільської адміністрації, і Албанський також не повинен в цьому мовчати. Він також повинен від себе писати, скаржитися, висловлювати свою думку. Нічого не потрібно боятися. Не потрібно боятися казати правду. Інакше ворог цим скористається, що ви мовчали, і потім вже буде пізно. Добре, друзі, дякую, що ви були зі мною. Ще раз нагадаю, що сьогодні 16 березня біля 10:30 до мене був скоєн замах на життя. Військова людина в військовій формі з великою бородою, на вигляд приблизно 30-35 років, увірвався в моє житло. Коли я заїжджав на кухню, схопив ножа, він, заходячи, дістав пістолет, каже мені, поклади нож, значить, зараз тебе застрелю. Я поклав ніж, сів на стілець, він підійшов, каже, ти там на Лазаренка ляєш, зараз на відео скажеш, що ти нічого не будеш про нього більше публікувати. Увімкнув телефон, я навіть сказав, що я не пам'ятаю дослівно, але сенс такий, що я більше не буду про Лазаренка там, що там публікувати. Він це записав, потім ще декілька хвилин там, є у мене докази, чи нема доказів, я доказів, кажу, достатньо, що він зрадник, то якщо ти військовий, ти повинен це розуміти, якщо ні, тоді ні. І поспілкувався трохи, він пішов, у вікно я побачив цей Volkswagen Passat чорного кольору, B5, якщо не помиляюсь. Зафільмували ми його. Зараз, сподіваюсь, відбуваються пошукові дії. Можливо, ми нараз знайдемо його, можливо, ні. Але звертаючись ще раз до військових, будь ласка, ви непогано виконуєте свої обов'язки на кордоні там, або з ворогом. Я намагаюся непогано, можливо погано, але намагаюся на місці, всередині також нищити ворога. І повірте мені, що я не займаюся, аби когось там шукати, образити. Ні. Я збираю докази, доказову базу, є джерела інформації, я звіряю, перевіряю. І то, коли це відбувається, я не кажу на 100%, кажу, що це думка моя, або припущення, або ну, якісь там джерела повідомляють мені, розумієте? Тому що це все дуже важливо і це все дуже велика відповідальність. Я не хочу там, ну, когось образити, а потім схиляти голову, казати, ой, ой, вибачай, я образив тебе. Ну, але ми бачимо, про Лазаренка ми бачимо, вже неодноразово показував, що ну, там немає мозку, там міркування немає.
Якщо він їде у Придністров'я під час війни, 4 роки війни, і вигукує там «Слава вашому Придністров'ю», ну це все зрозуміло. Тобто підтримав російських окупантів на території Молдови, розумієте? Ну, тут нема розуму у людини, тому він не повинен займати. Саме тому його і призначили, тому що він не має розуму та буде діяти лише так, як йому скажуть працівники СБУ там, і та його ці, от, його куратори, розумієте? Дякую, друзі, не буду повторюватися. Дякую, що ви були зі мною. Якщо можете, будь ласка, підтримайте мене, поширте це відео, щоб якомога більше подивилися, долучилися, там, можливо, хтось там щось порадить, можливо, хтось щось там за свої заходи застосує тощо. Дякую, що були зі мною. До зустрічі.